дванадцяте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року, двадцять перша нуль одна. Я Наталія Гурінович, коуч щасливих жінок у прямому ефірі. І сьогодні наша тема про відновлення внутрішнього ресурсу, про відновлення своєї енергії. Хочу нагадати і запросити вас у чат, де буде проходити вебінар чотирнадцятого лютого «Я і мій партнер, я і секс». Там вже йдуть два дня перед завдання, дуже цікаво, дівчата знайомляться між собою і обговорюють свої, визначають свої сценарії, тому долучайтеся. Посилання є у сторіс на чат, де буде проходити вебінар. Це клуб щасливих дружин. У мене є клуб щасливих жінок, він платний, умовно платний. Вартість участі в цьому клубі коштує триста тридцять три гривні за рік. І там вже матеріали за десять місяців, навіть за одинадцять місяців. А я створила клуб щасливих дружин безкоштовно, там теж є досить багато цікавих інформ... цікавої інформації, і все, що буде пов'язано із роллю дружини, ми будемо проводити там. Тому запрошую вас у свій клуб щасливих дружин, і ми сьогодні будемо говорити про внутрішню енергію. Чому ця тема важлива? Тому що зараз ми живемо, по-перше, зима, ми мало буваємо на свіжому повітрі, ми втрачаємо свою енергію на такі ночі, як ми проживаємо зараз. І як же ж її відновлювати? Тому що від жіночої енергії залежить взагалі сім'я. Для того, щоб сім'я була щаслива, і саме от в чаті обговорюють різні програми жінки, які є у кожного в сім'ї. Хтось хоче, щоб діти успадкували щось інше з родини, ніж у них. Вони не хочуть, щоб діти повторювали їхній сценарій. Але я хочу сказати, що і наші батьки теж не хотіли, щоб ми повторювали їхній сценарій. Але вже так складається, і це пояснюється науково, що ми нічого не маємо, крім того, що ми успадкували від батьків. Ми нічого не маємо від того, що ми взяли від тата і від мами. І якщо ми не приймаємо їх, то це означає лише одне – ми не беремо від них ресурсу. А якщо ми стаємо на своє місце з батьками, не прощаємо, не йдемо у дитячі травми, а саме беремо силу від наших батьків, саме оце дає нам ресурси. Тому, коли ми хочемо бути в ресурсі, коли ми хочемо будувати здорові стосунки, в першу чергу їх треба вибудувати із собою, стати на своє місце з батьками. І потім другий крок, який ми робимо в наставництві, якщо ми говоримо вже про особисту роботу, ми виходимо з дитячих позицій, тому що всю енергію ми зливаємо, коли ми перебуваємо у дитячих позиціях. Це енергія йде на що? На докази, на претензії, на обвинувачення, на непогодження. Це дуже енергозатратні е, процеси. І багато енергії ми витрачаємо ще на такий момент, це на причавлення своїх емоцій. Тому, коли ми вчимося жити в гармонії з собою, це апріорі ми навчи-, вчимося бути в ресурсі, бути завжди на позитиві. От сьогодні в мене була консультація, де ми і говорили про те, кому ми передаємо контроль над своїми емоціями. Так, є зараз дуже багато течій різних, астрологія, нумерологія, все це дуже добре. Але коли ми вважаємо, що зорі винні, чи сусід винний, чи інші чинники впливають на наш внутрішній стан. Так, вони впливають. Я не кажу, що ми стаємо автоматами, ми емоції відчуваємо різні, і це нормально. Ми і гнів відчуваємо, і злість відчуваємо, відчуваємо негатив. І от сьогодні я була у гостях свого дядька, він досить такий поважний чоловік, йому вже незабаром буде вісімдесят дев'ять років, і ми з ним стільки сміялися. І він каже мені, ти знаєш, Наташа, мені здається, що я помолодів на десять років, тому що ми згадували цікаві історії, веселі історії з минулого. Я розповідала цікаві історії, що сьогодні проживаю, тому що дуже добре, коли є такі старішини, до кого можна піти, поговорити і отримати оту цінність стосунків, тому що з кожним роком родина зменшується, хтось приходить новий, хтось іде звідси. І тому, коли от ми з дядею говорили на такому позитиві, ми не говорили про хвороби, я не питала його, як він себе почуває. Навпаки, я сказала, що він дуже швидко ще ходить, я його ледь наздогнала. І це дало йому от енергії. А чому? Чому я дала йому цю енергію? Тому що вона є у мене. Тому що я відповідаю за свій внутрішній ресурс. Це не те, що я його економлю, чи зберігаю, чи накопичую. Ні, енергія як струм. Вона тут зайшла і її треба віддати. І от коли я прийшла в енергії, коли я прийшла в ресурсі, коли я прийшла весела, коли у мене є сили, я цим можу поділитися. Якби я прийшла, щоб йому пожалітися, щоб він мене пожалів, щоб разом поговорити про якісь неприємні ситуації, то, звичайно, ні він, ні я не отримали б тої насолоди від спілкування і не отримали. Ми проговорили дві з половиною години. І нам навіть не здалося, що вже третя година і потрібно мені вже йти додому.
Тому що ми були на позитиві. І тому фокус тримати на тому, що ми думаємо, що ми говоримо. І бачите, коли ми сідаємо за стіл, ми хочемо, щоб страва була б смачна, ми хочемо, щоб вона апетитно виглядала, щоб вона апетитно пахла. І це вже нас налаштовує на таке предвкушення смачної, смачного обіду. І з таким же маємо підходити до того, а що ми думаємо? От які думки, от можете поділитися. Що у вас сьогодні більше було протягом дня? Позитивних думок, позитивних е, відчуттів, позитивних слів чи негативних? От поділіться, чого більше? І тоді ви зрозумієте, тому що у нас є фізична енергія, яку ми отримуємо від харчування, руху, емоційна, це наші стосунки, переживання, ментальна думки і установки, і духовні сенси і цінності. Дуже важливо нам знати свої сенси і цінності. Дуже важливо, тому що щастя – це жити в відповідності до своїх цінностей. Також важливо позбутися від обмежень, від старих думок. Мені дуже подобається це слово «трухно», від того трухна, що нам закладали у голові протягом багатьох десятиліть. От зробити таке генеральне прибирання в голові, звільнитися від цього. Не виходить так, не виходить самостійно, звертайтеся до фахівців. От в мене вчора, позавчора розболівся зуб, і вже вчора я пішла до стоматолога, тому що цей біль був дійсно такий нестерпний. Але ми, але ми, ми звикли такий внутрішній біль терпіти. І нам здається, що коли ми себе будемо добре почувати, це має, маємо ще почувати провину, що нам добре. От, можливо, комусь погано, а нам в цей момент добре. А нас вчили, що якби потрібно бути такі, як всі. Тому це нормально дбати про свій внутрішній стан. Це, можливо, навіть на рівні болю зубного. Тому що оце терпіння, ми, ми, ми стаємо такими терпілами по життю. І от ми з дядею теж обговорювали от зміни, які з нами відбулися. І я теж йому говорю, що я навчилася жити сама, навчилася жити сама в таких складних умовах, давати собі якби порятунок, сама себе рятувати. Я вже не надію, що мене хтось буде веселити, що мене хтось буде захищати, що мене хтось буде е, робити мені настрій. Що я цього всього навчилася за цих три роки. Можна сказати, що вже три роки. За цих найскладніших три роки. Тому основні причини, де ми втрачаємо енергію, коли жінка – батарейка для всіх.
Ми маємо віддавати, але і отримувати назад. Ми, наприклад, віддаємо позитив, і нам не потрібно... Так, є, наприклад, діти, для дітей ми є тим контейнером, який приймаємо їхній негатив. Але ми не маємо негатив приймати від усіх. Ми маємо чітко розуміти, що ми хочемо в спілкуванні отримувати. І якщо це постійне скиглення, це постійні скарги, то, можливо, краще з такими людьми не спілкуватися. Знову ж таки, не потрібно ставати психологами чи іншими спеціалістами, які допомагають для своїх чоловіків, друзів, знайомих, сусідів. Не потрібно ставати. В першу чергу треба дбати про себе. Як би це егоїстично не звучало, але в першу чергу треба дбати про себе. Рятуйся сам, і навколо врятуються тисячі. Це один із постулатів. Тому рятуємо себе самі. Також викликає от зайву напругу в системі, викликають, коли у нас є невирішені якісь конфлікти чи нездорові стосунки. От нездорові стосунки, чому важливо налагодити стосунки із собою і також налагодити стосунки із своїми ближніми, з батьками, з партнерами, з дітьми. Тому що коли є конфлікт в стосунках, він теж, навіть якщо ми і не хочемо про це думати, навіть якщо ми переконуємо, що ми у цих стосунках от найкращі, але цей конфлікт забирає нашу енергію. Тому, якщо є конфлікти у стосунках, якщо стосунки нездорові, якщо немає радості від цих стосунків, то потрібно це питання закрити, воно закривається. Якщо потрібно, якщо ще можна врятувати, рятуємо, якщо вже якби нема надії, то, звичайно, правильно розлучаємося. І коли навіть от люди приходять на консультацію, вже розлучені багато-багато років назад, але коли проходять оце правильне розлучення, то міняється енергетика. Тому що навіть якщо в минулому щось фонить, воно теж забирає енергію. Тому що щось тригернуло, а ми згадали, що у нас так було. І не взяли звідти силу. Також треба правильно підзаряджати себе. Ми себе дуже часто підзаряджаємо неправильно. Це соцмережі, кава, можливо, навіть шопінг. От для мене це прогулянка. От сто відсотків для мене це прогулянка. От яка б не була погода, я йду на прогулянку. І я собі дозволяю теж випити каву в гарному місці. І я вже відмовилася від таких, знаєте, паперових чи стаканчиків. Я від цього відмовилась. Якщо я вже йду на каву, я йду в гарне кафе, в гарне місце, беру з гарної чашки. Оце для мене, тому що для жінки важлива краса. І знаходьте оці моменти і для себе. Тому що от, е, в мене вже неодноразові такі були приклади, коли жінки приходили і вважали, а я працюю з жінками переважно сорок плюс, що вже недостатньо енергії, можливо, через вік, можливо, через вікові зміни, у когось вже менопауза. Але коли розбираються, от я по собі скажу, що я зараз у п'ятдесят три роки ще мені, незабаром буде п'ятдесят чотири, я зараз себе набагато краще, енергійніше почуваю, чим почувала себе десять років назад. Набагато енергійніше. Я навіть у тридцять дев'ять років почала займатися більш своїм здоров'ям, і коли я починала робити вперші вправи, я зараз набагато гнучкіша, я зараз, моє тіло більш мені підпорядковується, я можу зробити навіть певні асани із йоги. А тоді мені було складно нахилитися у тридцять дев'ять років. Тому вік – це не причина. Я кажу, сьогодні я ледь догнала свого вісімдесятидев'ятирічного дядька з палицею. Хоча він каже, що він, йому важко ходити. Це і стало першою причиною, що ми дуже з ним приємно сміялися. Клас, візьму на замітку. Дуже добре. Сьогодні ми ще будемо робити медитацію на, на всіх рівнях. І сьогодні я ще хотіла би вам запропонувати зробити таку вправу «Мій енергетичний бюджет». Тому вам потрібно намалювати таку таблицю в довільній формі, як вам зручно, і написати, наприклад, на що ви витрачаєте енергію, що забирає енергію. У мене, я помітила, що мене знеструмлює, в мене немає такого підйому творити, а творча професія, вона потребує більше енергії, ніж навіть фізична праця. Тому що людина, коли фізично працює, вона втомилася, вона лягла спати, відпочила, а творча людина дуже часто приходять ідеї навіть у вісні. От в мене було таке, що я прокидалася серед ночі, починала записувати е, різні матеріали, вправи. Тут в мене думки приходили, який наступний зробити продукт. Тому е, творча професія – це про такий ресурс. І я відчувала, що мені цього ресурсу у селі не вистачає. Тому що Я гуляю одними тими ж дорогами, так, це в мене є там місце сили, тому що місце сили – це не тільки про те, що нам у дитинстві десь щось сподобалось, і для мене от ставок – це був місце сили. Є місце сили, наприклад, достатку. І тому мені подобаються такі великі торгові центри. Для мене це місце достатку. Місце, от, це теж для мене місце достатку, розкоші, можна сказати. А зараз тим більше, от у мене вже готова книжка, вона верстається про код достатку. Це дуже потужна інформація зібрана. Вже на день народження, двадцятого лютого, я думаю, що її презентую. І я зрозуміла, що мені потрібно подорожувати. От коли я їду, хоча б недалеко, хоча б на кілька днів, я повертаюсь зовсім з іншими думками. Я не кажу, що я не хочу жити там, але не хочу жити там постійно. І я для себе знайшла альтернативу. Я живу кілька днів у Хмельницьку, повертаюсь додому на кілька днів, потім в мене є якісь поїздки. І от в таких, в такому рухові в мене приходить дуже багато енергії. По-перше, що тут є моя цінність, свобода, вона реалізована. Що я не прив'язана, довгий час була прив'язана додому через хворобу мами, довгий час працювала, мене не було за двадцять років роботи в газеті, мене не було нормальної відпустки. І мені потрібно було підлаштовуватись, а тут я не підлаштовуюсь, і це те, що дає мені свободу. І якщо я от відчуваю цю свободу, то, звичайно, це дає мені енергію. Ви можете теж от поділитися, що вам, що у вас забирає енергію, тому що щось ви можете змінити сьогодні. Наприклад, коли я розуміла, що я хочу подорожувати, в мене не було можливості подорожувати далеко, я подорожувала по селах. Це були відрядження робочі, і я цікавими людьми спілкувалася, ми знаходили цікаві теми, знаходили цікавих людей. Це мене так заряджало, я приход... я приїжджала з кожного відрядження, це були у сільській місцевості відрядження, з, з майстринями спілкувалася, вони заводили в кімнати, показували ці подушки вишиті, ці різні рушники вишиті. Люди розказували такі історії, це мені давало енергію. Тому сьогодні ви можете теж щось змінити, від чогось відмовитись і щось нове запровадити. І навіть оцей один крок, він дасть вам потужну силу. Можливо, через певні обмеження ви на нього не наважуєтесь, можливо, мозок вас туди ще не запускає, але ви можете, наприклад, зараз написати, щоб задекларувати, що ви хочете.
Тому що на кожне наше «хочу» завжди є можливість. Оце вже сто відсотків перевірена інформація. Коли я щось хочу, сто відсотків вже є можливості. Мені лише потрібно туди прийти. Питання часу. І от коли ви зрозумієте, що потрібно зробити сьогодні, щоб отримувати ту енергію, і зробите цей перший крок, і відчуєте ці зміни внутрішні, то, звичайно, наступні кроки вже будуть легші, тому що ви будете вірити в себе. Я коли їхала у першу подорож, мені було і страшно їхати самій в чуже місто, знімати готель, як там буде. А потім це для мене вже навіть підготовка до поїздки, от коли я вже вибираю готелі, коли я вже думаю, куди я поїду, це вже мені дає енергію. Дізналися, що для вас дає енергію? Дякую вам за смайлики, мені дуже приємно. І зараз ми підемо з вами в медитацію. Жіноча енергія – відновити внутрішній ресурс без виснаження. Тому що жінка – це про розслаблення. У нас є чоловіча енергія і жіноча енергія. Чоловіча – це про напруження, це про досягнення, це про презентацію себе. От зараз я в чоловічій енергії, тому що я зараз виходжу з зони комфорту, виходжу в прямий ефір, це про чоловічу енергію. <clears throat> А жіноча енергія – це про розслаблення. От готую матеріали, да, підбираю теми, це моя жіноча натура, а презентую чоловіча. Також, коли ми говоримо про роль експерта, то мама – це про творчість, автор, а тато – це про підприємництво. От чому важливі батьки також і для добробуту, для заробляння грошей, для процвітання теж потрібні батьки. Добре, сідайте зручно, закривайте очі, робимо глибокий вдих і видих. Ще один раз глибокий вдих, глибокий видих. Відчуйте, як тіло наповнюється спокоєм.
Ми будемо відновлювати енергію через систему чотирьох рівнів. Уявіть, що ви стоїте в центрі прекрасного саду. Навколо свіже повітря, лагідний вітерець торкається вашої шкіри. Це ваше внутрішнє місце сили, де відбувається оновлення. Почнемо з фізичного рівня. Відчуйте, як тіло розслабляється, ніби наповнюється м'яким золотавим світлом. Кожна клітинка оновлюється, наповнюється життям. Тепер емоційний рівень. Ви бачите перед собою водоспад. Це потік енергії, який змиває напругу, стрес, чужі очікування. Відчуйте, як емоції очищаються, серце стає легшим. Переходимо до ментального рівня. Уявіть, що перед вами чистий аркуш. Всі думки, що виснажували вас, розчиняються. Залишається ясність, простір для нових ідей і натхнення. І нарешті духовний рівень. Уявіть, що над вами сяє м'яке світло. Це ваша внутрішня мудрість. Воно нагадує вам, що ваша енергія невичерпна, коли ви дієте в гармонії з собою. Зараз закріпимо стан наповненості. Зробіть ще один глибокий вдих. Відчуйте, як всі рівні вашої енергії відновилися. Ви повні сил, ви є джерелом. Обніміть себе так сильно, як ви себе любите. Зробіть ще один глибокий вдих і повільно відкрийте очі.
Афірмація. На сьогодні моя енергія оновлюється природно і легко. Я в гармонії з собою. Можете поділитися, що ви відчули під час медитації, тому що ця медитація допоможе вам після важкого дня залишити все те, що забирає енергію, і пережити емоції сьогоднішнього дня. І завтра йти в новий день з новими силами. Тому що дуже важливо всі негативні емоції залишати у цьому дні, в якому ви відчули. Я своїм клієнтам завжди даю вправу маска. Це вправа, яка допомагає жінкам як чистити зуби. Вона займає буквально кілька хвилин, я сама її роблю. Зажима, зажими всі сходять як з обличчя, так і з тіла. Тому, щоб вночі емоції не переживали, не пережовували ми вночі емоції, щоб відпочивало тіло. Пережити їх потрібно свідомо, пережити з вечора і не лягати з непрожитими емоціями. Дуже важливо. Сьогодні ми говорили про систему жіночої енергії. Вона є чотирьох рівнів – фізична, ментальна, духовна і емоційна. І основні причини втрати енергії – це коли жінка – батарейка для всіх, є зайва напруга в системі і неправильні точки підзарядки. Наповнені звуки саду, звуки і запахи саду. Так, у кожного з нас є внутрішній сад, місце духовної внутрішньої сили, є зовнішні місця сили, місця достатку є. Але найважливіше – це всередині це місце сили. Ви кожен раз можете повертатися в той сад і наповнюватись енергією. Також ми робили вправу «Мій енергетичний бюджет». Кожен вираховував, що забирає енергію, і для себе визначив, що може сьогодні зробити, щоб вийти з цієї ситуації, щоб дійсно не спілкуватися, не бувати з тими, хто забирає енергію. В силу можливостей, звичайно. Тому що ніхто нас не наповнить енергією. Це відповідальність кожної з нас. Так, ми віддаємо енергію, дуже багато ми віддаємо енергії. Але лише в ролі жінки ми можемо цією енергією наповнюватися. Дякую, що були сьогодні зі мною. Можливо, є запитання.
Думаю, що після цієї медитації кожен з вас відчув полегшення. Можете прослуховувати її щоразу, коли забажаєте. Буду вдячна, коли поділюсь ефіром. Ви поставите лайк, мені дуже для енергообміну. Дуже важливо щось зробити для енергообміну. І до зустрічі вже завтра. До побачення.